Вітаю, друзі! Слава Україні! Новий штучний інтелект від Ілона Маска за результатами тестів розриває всіх своїх попередників. Він випереджає і OpenAI, і Gemini, і навіть цей китайський DeepSeek. Це штучний інтелект майбутнього. Власне, на двадцять п'ятий рік, це останні етапи підготовки, в двадцять шостий вже назначено перехід суспільства до цифрового майбутнього. В двадцять шостому, можливо, в двадцять сьомому роках відбудеться глобальний перехід планети під ШІ управління, під управління штучного інтелекту. Штучний інтелект судитиме людей в судах, займатиметься політикою, визначатиме напрямки розвитку держав, оголошуватиме війни, заключатиме мир. Про що йде мова? Новий цифровий Бог вже готовий, і пророк його, йому буде дано вложити дух у образ звіра. Цим новим цифровим богом апостасійного світу стане штучний інтелект. Він говоритиме і діятиме з усією силою звіра. Ви пам'ятаєте об'явлення, тринадцятий, здається, розділ і вірші е, наприкінці розділу, теж десь тринадцять чи п'ятнадцять, там говориться про те, що надана буде йому влада вкласти дух у образ звіра так, щоб образ звіра говорив і діяв. Так само, як і Бог свого часу створив людину і вклав в неї дух, вдихнув дух, і людина стала образом і подобою Божою. Так само є образ небожий, образ звіра, і лжепророку буде надана влада, буде надана сила вдихнути в нього дух. До того моменту, поки штучний інтелект сам себе усвідомить, так би мовити, або, біблійними словами, в нього буде вкладено дух, тобто до нього прийде самоусвідомлення, він осмислить себе як особистість, він почне приймати самостатні рішення. До цього моменту залишилися лише якісь малесенькі штрихи. Вже недалеко. Об'явлення, тринадцятий розділ, вірші тринадцять і п'ятнадцять, здається так. Дано буде йому вкласти у образ звіра дух таким чином, щоб образ звіра ожив, почав говорити і діяти так, щоб кожний, хто не вклонятиметься образові звіра, був убитий. Це откровення, написане, ну, майже дві тисячі років тому. І ми бачимо, як це здійснюється. Новим цифровим богом апостасійного світу стане штучний інтелект, бездоганний, найрозумніший. Згідно слів самого ж цього Маска, він стає розумнішим Посекундно все, що ви пишете в інтернеті, навіть те, що я зараз говорю, все це всмоктує штучний інтелект, все це він переробляє, все абсолютно, все, чим наповнений інтернет. Кожна книга, кожна думка, кожен вислів людини, все це всмоктується. Це мільйони терабайт інформації. І кожної секунди вони наповнюють цей штучний інтелект цього цифрового бога. До речі, наш великий брат нещодавно згадав, що якийсь там кабаліст в Ізраїлі вичислив, значить, ім'я Дональда, як то його там ще, Фредовича Трампа. Кабалісти – це нумерологія, значить, вони там гадають на іменах, на літерах імені, беруть там астрологію, дату народження і тощо. Мовляв, що ця людина відбудує храм. Згідно ранньохристиянських авторів, та й пізніших також, ми знаємо, що третій храм, цей остаточний храм, він буде збудований для Антихриста, не для Бога. Бо Бог послав в цей світ свого сина. І храм – це храм його тіла, це церква, це причастя, це є храм Божий. Рукотворного храму вже немає. Так ми називаємо ці рукотворні церкви з цегли храмами, але ми розуміємо, що храм Божий – то є церква, а церква – це люди, це тіло Христове. Так ось цей храм буде збудований вже для Антихриста, а не для Бога. І люди там вклонятимуться саме Антихристу. Те, що Трамп зараз у своєму будівництві підбирається до сектори Гази, хоче виселяти звідти арабів, будувати там якийсь рай земний, парадайс, це геть вкладається в цю матрицю. До того ж, він дійсно будівельник, будує Трамп-тауери, башні Трампа. Тож буде не Трамп-тауер, а Temple, Трамп-Temple, храм, збудований Трампом. Ми семимильними кроками йдемо до кінця, до завершення цього світу. І українці протистоять зараз злу. В Писанні написано, що три царі зі Сходу. Ми бачимо, як Московія, Китай, можливо, Індія або Іран об'єднуються у один конгломерат, як три царі зі Сходу. Вони попхнуть на церкву Божу, на Божий народ, на небесний Єрусалим, яким є, власне, народ Божий. Звісно ж, диявол завжди буде видавати себе за янгола світла. Звісно ж, це буде загортатися в якийсь похід за якісь там цінності, не знаю які, але, власне, це одне й те саме, що зараз йде із заходу, те саме йде зі сходу. Нема укриття. Лише Україна – це клаптик світла на цій планеті. Всі бувайте, далі буде.